Слава Богу. Ну ось, скінчилася пітьма нічного саду, а з нею ще одна життя дорога. Ніхто із людей не поставив на ваги життя людини, що була насправді Богом. Звершилось, ніби ще дзвеніло в вухах, і муки совісті прогнали сон у вояка, і розпач було видно в людських рухах, і думка, а життя його ціна яка? Розбите серце в матері Марії, душа, здається, розірвалась, мов завіса. Чому той, хто званий був Месія, помер отак, немов найбільший грішник? Дві ночі ці тягнулись, мов століття. Та в Бога був й на це чудовий план. Для того, щоб спаслися ми через тисячоліття, страждати замість нас пішов він сам. Та силою величнішого Бога на третій день повстав він з гробу. Над смертю вже звершилась перемога, розбив Господь гріховну злобу. Христос Спаситель наш воскрес, збулося все написане в Писанні, звершив найбільше чудо із чудес. Він дав нам право оправдання. Христос воскрес, своєю кров'ю сьогодні омиває нас усіх. Воскреслий Він до нас любов'ю звершити подвиг цей смертельний зміг. Наш Бог воскрес, наш Бог живий і є сьогодні. Сьогодні маєм з Ним і ми життя. Пробиті святі руки Господні для нас подарували майбуття. Христос воскрес, збулися всі надії. З Христом навіки ми тепер сім'я. Христос воскрес, і небеса радіють, і з небесами разом радію і я. Господь святий так полюбив людину, що чашу муки випив він сповна, і його кров'ю я тепер його дитина. Він нею небо дав, і вічне в нім життя. Слава Богу.